Щовесни ми з вами буваємо свідками того, як фермери та власники приватних будинків і дач здійснюють побілку дерев у саду, а працівники комунальних служб додатково ще й бордюрів, стовбів та навіть закопаних у ґрунт автопокришок. Зазвичай побілку здійснюють гашеним вапном, гідрооксидом кальцію. Але дехто використовує для цього спеціальні фарби. Навіщо це? В чому сенс цих дій? Одні говорять, що роблять це з метою боротьби з шкідниками і хворобами. Другі наголошують, що таким чином захищають дерева від сонячних опіків. Треті стверджують, що це заради краси. А дехто взагалі не замислюється, а просто білить, бо його батьки й сусіди все життя так робили. То хто ж правий? Чи потрібно білити дерева та малі архітектурні форми навесні? Якщо так, то коли, як саме і чим? Нумо дізнаватися разом. Вітаю вас, друзі! Я Волошенюк Андрій, ви на каналі monorga, і це рубрика «Руйнуємо міфи». Але перед початком згадаю про ось це відео мого земляка Артема Олександровича Албула. На своєму каналі «Клятий раціоналіст» він торкається цієї теми. Я ж, як кандидат сільськогосподарських наук, вважаю за доцільне з аграрної точки зору розкрити її максимально повно і доступно для фермерів. Історія та перші згадки побілки дерев. Одна із версій стверджує, що фарбувати насадження та бордюри почали з часів Другої світової війни. Побілку наносили на дерева, що росли вздовж транспортних магістралей, аби колони військової техніки могли рухатися в темний час доби із вимкненими фарами. Автомобілі мали орієнтир і без світла були менш помітними для ворожої авіації. Інша версія пояснює це совєтською звичкою так званих суботників. Нехай і небагато, але ж охайно. Звісно ж, ці дві версії не витримують критики, хоча б тому, що білити дерева почали ще значно раніше. Підтвердженням цього є старі фотографії. Ось для прикладу зображення 1934 року. Чоловік фарбує дерево на узбіччі дороги в селі Ейнсфорд, графство Кент, Англія. А найстаріша, знайдена мною світлина, датована близько 1900 роком. На ній можна побачити пофарбовані в білий колір дерева перед старим інститутом Екштайна Нортона, що в штаті Кентуккі. Але є й більш давні свідчення застосування речовин на основі кальцію для обробки стовбурів дерев.
Після відкриття Нового світу європейці бачили, що корінні мешканці Каліфорнії обмазували стовбури дерев пастою, котру виготовляли на основі мушлі молюсків. Наймовірніше, це чинилося з метою захисту стовбурів дерев, найчастіше дуба, від надмірного сонячного випромінювання, удобрення рослин кальцієм і регулювання кислотності ґрунту. А тепер перейдемо до головного питання – навіщо білити дерева? І відповідей дві. Перша і найголовніша – це захист насаджень від сонячних опіків і перегріву, а друга – захист рослин від шкодочинних організмів, збудників бактеріальних і грибних хвороб та шкідників, комах, кліщів, багатоніжок і гризунів. Але все своєю чергою. Захист від сонячних опіків. У другій половині зими та рано навесні на штамбах, центральних провідниках і гілках плодоносних дерев можуть з'являтися сонячні опіки. Причиною їх появи є різкі добові коливання температури. У сонячні дні кора з південного і південно-західних боків стовбура і гілок може нагріватися до плюс 15-20 градусів, а вночі охолоджуватися до температури повітря мінус 10 і нижче. За підвищення температури активізуються процеси життєдіяльності рослин і тканини кори виходять із стану спокою. Проте вночі зниження температури викликає пошкодження поверхневих і внутрішніх тканин рослини. Утворюються кристали льоду, що руйнують клітини. Загибель тканин від сонячних опіків можлива і без утворення льоду в них. Тканини можуть бути вбиті продуктами обміну за температури, що викликає розпад хлорофілу. Надмірне сонячне світло, низькі та високі температури і часте їх коливання призводять до деструкції та повної загибелі клітин рослини внаслідок фотодинамічного ефекту. З підвищенням температури ступінь пошкоджень стовбурів та гілок зростає. Сонячні опіки з'являються на південному та південно-західному боках стовбура та гілок у вигляді темних плям різної форми та розміру. Спочатку вони невеликі, але згодом збільшуються. Кора лущиться або розтріскується на окремих пошкоджених ділянках та відмирає. За сильних пошкоджень, які можуть поширюватися від кореневої шийки до основи гілок другого порядку, відмирає уся кора, камбій і навіть зовнішні шари деревини. Згодом відмерла кора відстає, оголюючи деревину. На некротичних тканинах з'являються сапрофітні та паразитарні гриби, зокрема і збудник чорного раку – Сферопсіс мальорум.
Проте сонячні опіки можуть з'являтися не тільки в холодну пору року, а й у кінці весни, а то й на початку літа. Цьому сприяють внесення високих норм азотних добрив, погіршення водного режиму рослин, пошкодження морозом камбію та клітин камбіальної зони, а також ряд функціональних порушень рослин. Слід відзначити, що сильніше сонячними опіками уражаються молоді дерева в рік посадки, аніж ті, що росли в саду протягом кількох років, пересаджені дерева, особливо ті, що перед посадкою росли на неродючих землях, стовбури та гілки дерев, які ростуть в умовах зниженої відносної вологості повітря, обмеженої вологості ґрунту, а також нерівномірного зволоження, дерева, що ростуть на легких сухих ґрунтах, бідних на поживні речовини, дерева яблуні порівняно з деревами груші. Як же захистити дерева від сонячних опіків? Для початку перед закладкою саду необхідно підібрати стійкі до опіків сорти. В існуючих же насадженнях слід мінімізувати нагрівання рослинних тканин сонцем. Для цього є кілька способів. І перший – це побілка розчином вапна. Саме тут, у плодоносних садах, одним із ефективних та дешевих способів захисту штамбів і гілок від сонячних опіків є побілка розчином вапна. Біла поверхня стовбура та гілок, що вкриті вапном, відбиває сонячні промені і таким чином мінімізує різкі коливання температури дня і ночі з південного та південно-західного боків штамбу. Але враховуючи вищевказану інформацію, весняна побілка не є основною, вона оновлювальна. Основна здійснюється восени. Починати білити дерева можна у другій половині осені, коли мине сезон дощів і опаде листя, а температура повітря становитиме 2-5 градусів за Цельсієм. А це вже листопад. Білити бажано в сухий сонячний день. Проте перед цим слід обов'язково провести підготовчі роботи, які раціональніше здійснювати у сиру погоду. Так сухі елементи кори відставатимуть легше. Підготовчі роботи включають уважний огляд дерева та усунення розсадників хвороботворних мікроорганізмів. Стовбури дерев та скелетні гілки слід очистити від сухої та хворої кори, моху і лишайників. Очищення ліпше проводити пластиковими або дерев'яними шпателями, металевими скребками або щітками, а за потреби можна скористатися і зубчастим пилковим полотном. Роботу з знаряддями необхідно виконувати дуже акуратно, щоб не пошкодити молоду кору рослини. Бажано довкола рослини простелити плівку, аби згодом всі опалі нарости та хвору кору можна було акуратно зібрати і спалити або ж закопати.
Після очищення всі рани та пошкодження слід обробити садовим варом. Після того, як стовбури підготовлено, проводять осінню побілку. Повторююся, для цього слід вибирати сухий та сонячний день. Білити можна як щіткою і пензлем, так і оприскувачем. Поновлювальну побілку слід проводити навесні, у березні. Як і перед осінньою, необхідно оглянути дерева, за потреби замазати пошкодження садовим варом та очистити стовбури м'якою щіткою від осінньої побілки, котра вже почала лущитися. Яким має бути розчин для побілки вапном? Головне, аби суміш не була токсичною, мала світлий колір, містила у собі прилипач, виконувала функцію засобів захисту рослин, а за потреби містила б ще й ретарданти чи репеленти, котрі відлякуватимуть гризунів. Універсального рецепту побілки немає. Проте, перейшовши на наш Patreon за посиланням чи цим QR-кодом та ставши нашим патроном, ви отримаєте кілька універсальних рецептур, що повністю справляються зі своєю функцією. Також ви зможете отримати доступ і до інших корисних матеріалів. Чи всі дерева слід фарбувати вапном? Відповідь коротка – ні, не всі. Білити слід лише штамби нестійких сортів у садах, розташованих на південних схилах та збоку повернутого на південь. На північних схилах побілка не обов'язкова. Зверніть увагу, молоді дерева до 10 років з гладенькою корою зазвичай не рекомендують білити вапном, оскільки вони гірше ростуть. У них повільно потовщується штамб, закупорюються пори в корі та сповільнюється газообмін. Також уникайте побілки айви. Вона гостро реагує на підлуження ґрунту від вапна, що стікатиме з дощами. А як же бути в цьому разі? Замість вапна можна застосовувати розчин крейди, глини, водоемульсійні фарби чи фарби на основі оксиду титану або готові комерційні суміші. Побілку такими фарбами теж проводять восени, а навесні за потреби оновлюють. Увага! Не слід застосовувати фарби на масляній основі, оскільки вони блокують повітрообмін. А чи є альтернативні способи захисту рослин від сонячних опіків? Так, ефективним засобом проти сонячних опіків є обв'язування штамбу та основ скелетних гілок агроволокном світлого кольору, спеціальними полімерними стрічками, пластифікованими сітками чи іншими речами, які є теплоізоляторами, легко пропускають повітря та вологу. Допустимим є також застосування матів зі стебел очерету та соняшнику. Крім того, вищевказані пристосування чудово захищають багаторічні насадження від пошкоджень гризунами, мишами, щурами, зайцями.
А як за кордоном? Вищеописані практики захисту плодових дерев від сонячних опіків присутні і за кордоном. Їх безліч. Зупинюся лише на кількох. Каліфорнійський інститут сільського господарства та природних ресурсів рекомендує застосовувати світлу латексну фарбу для внутрішніх робіт, попередньо розбавлену водою один до одного. Університет Мельбурна радить використовувати побілку з вапна для боротьби із сонячними опіками. В статті «Захист дерев від сонячних опіків» вказано, що застосування побілки на основі гашеного вапна на стовбурах та гілках цитрусових і оливкових дерев в умовах Північної Африки дозволяє знизити температуру кори на 15 градусів за Цельсієм. В умовах Північної Мексики побілка гідрооксидом кальцію всього дерева яблуні спонукає до пізнішого розквіту бруньок, коли температура повітря вже більш сприятлива для цвітіння і меншими є ризики обморожень. Це, своєю чергою, дозволяє збільшити врожайність яблуні на 27%. У статті «Випробування побілки на волоських горіхах» стверджується, що застосування різних спреїв для вибілювання рослин волоського горіха дозволяє знизити температуру плодів на 2-3 градуси та збільшити врожайність без зниження якості. Так, із сонячними опіками ми розібралися. Тепер перейдемо до фітосанітарного впливу побілки. Прямий фітосанітарний вплив. Із фітосанітарною складовою не все так просто. Левова частка совєтської та вітчизняної сільськогосподарської літератури стверджує, що використання побілки з вапна захищає насадження від шкідників та хвороб. Але прямих посилань на дослідження я не знайшов. Лише у статті «Іржа груші. Особливості біології збудника хвороби, заходи захисту і профілактики» рецензованого вітчизняного журналу Інституту захисту рослин вдалося виявити пораду використовувати розчин свіжогашеного вапна у суміші з мідь-умісними препаратами як засіб боротьби із збудником іржі груші. Із англомовною літературою ситуація дещо краще. У статті «Побілка для боротьби з картопляною цикадкою на цитрусових» стверджується, що проти негативного впливу емпуаска фаба американської картопляної цикадки застосування пилу гашеного вапна не є ефективним, оскільки воно недостатньо вкриває дерево та швидко вивітрюється. Проте застосування цього ж вапна в кількості 100-150 фунтів у суміші із 25 фунтами сульфату цинку та 12 унціями альбуміну крові на 300 галонів США води дозволило покращити урожай апельсинів сорту Валенсія на 37%.
У статті «Використання сітки та побілки для захисту рослин папаї від хвороби Нівун-Гаамір відмирання» стверджується, що побілка має хоч і обмежений, але позитивний ефект проти збудника хвороби. Отже, не вдалося виявити багато інформації про позитивну роль побілки на основі гашеного вапна як засобу боротьби з патогенами та шкідниками. Опосередкований фітосанітарний вплив. Разом із тим, слід відмітити, що використання будь-якої побілки світлого кольору опосередковано захищає плодові дерева від ушкоджень та уражень шкодочинними організмами, адже запобігає появі сонячних опіків, котрі своєю чергою провокують утворення тріщини, що є воротами для інфекцій та шкідників. У статті «Нова методика моніторингу появи пеканового довгоносика» зазначається, що дорослих особин куркуліо каріа краще приваблювали сигнальні пастки, що були розташовані поруч із деревами пеканів, котрі мали побілені стовбури. У бюлетні Державного університету Оклахоми зазначається, що фарбування або побілка стовбура дерева значно збільшує відбивальну здатність цієї поверхні, тим самим зменшуючи її привабливість для пеканових довгоносиків. Саме по собі вапно є лужним. За своєю природою лужне середовище несприятливе для росту та розвитку організмів. За відсутності достатньої кількості наукових джерел можна логічно дійти тієї думки, що побілка вапном однозначно не сприяє розвитку патогенним організмам. Наймовірніше, вона їх гальмує або чинить гостро токсичний вплив. А ось наскільки цей вплив суттєвий, точно невідомо. Тому покладатися лише на вапно як головний засіб захисту від шкідливих організмів не варто. Проте, якщо додати до вапняної суміші засоби захисту, то така побілка вже захищатиме культурні дерева від хвороб та шкідників. Це можуть бути як мідний, так і залізний купороси і інші засоби захисту рослин. Сучасні спеціальні комерційні суміші для побілки зазвичай уже містять в собі ці засоби захисту. Побілка малих архітектурних форм. Естетична складова цього явища вкрай суб'єктивна. Одним вона подобається, іншим – ні. Але з чим можна точно погодитися, то це з тим, що практичного значення білення малих архітектурних форм, бордюрів та стовпів немає. На який врожай ви розраховуєте? Цей процес, як і виготовлення лебедів із автопокришок, свідчить про художній несмак та посттравматичний радянський синдром – контузія совком. Законодавча складова.
Такої ж думки й закон. Відповідно до пункту 9.1.17 правил утримання зелених насаджень у населених пунктах України, затверджених наказом Міністерства будівництва, архітектури та житлового комунального господарства України від 10 квітня 2006 року номер 105, забороняється білити вапном декоративні дерева та малі архітектурні форми. А як в інших державах? А ось тут не все однозначно. Подібна заборона щодо побілки мафів та декоративних дерев діє у таких країнах, як Польща, Франція, Німеччина і Чехія. Проте відсутня у США, Туреччині та Греції. Бліц-підсумок. Чи є сенс у побілці дерев? Так, є. І не лише штамбу та основи скелетних гілок, а й в окремих випадках листя і плодів від негативної дії надмірної кількості сонця та перепаду температур. Також білення вапном із додаванням засобів захисту рослин виконує захисну функцію. Чи слід білити дерева навесні? Так, але весняна побілка оновлювальна, первинною має бути пізньоосіння. За потреби можна проводити побілку і влітку. Чим слід білити дерева? Це може бути розчин гашеного вапна, водоемульсійної фарби з додаванням клею, засобів захисту рослин. На ринку також є широкий вибір вже готових розчинів для побілки. Уникайте побілки на масляній основі, вони блокують газообмін рослини. Який рецепт побілки на основі вапна є найефективнішим? Єдиного правильного рішення немає. До прикладу наведу вам один із рецептів. У 10 літрах води розчиняють 2 кг гашеного вапна, 200 г декстринового або казеїнового клею і 300 г мідного купоросу. В якості прилипача замість вищевказаних клеїв можна використати 100 г ПВА або клею для шпалер. Побілка обов'язково має бути молочного кольору? Бажано, але не обов'язково. Це може бути будь-який інший світлий колір – рожевий або жовтий. А можна обійтися без побілки? Можна. Для захисту дерев у зимовий період буде прийнятним обгортання спеціальними стрічками, агроволокном або полімерними сітками. Також можна обгорнути стовбури матами з очерету та стеблами соняшнику. Головне – захистити вразливі ділянки від прямого сонця. Чи є сенс в побілці малих архітектурних форм та декоративних дерев у місті? Жодного. Це ознака інертності мислення і контузія совком. Безглузда трата коштів, ба більше, протизаконна дія. Вам слід просто це зрозуміти, змиритися і відпустити. Декомунізацію потрібно проводити перш за все в своїх головах.
Якщо ж є передумови виникнення сонячних опіків на декоративних деревах в місті, то ліпше обгорнути їх світлими стрічками, агроволокном чи у крайньому разі пофарбувати спеціальною готовою сумішшю для захисту. Я став свідком того, як комунальні служби білять бордюри та дерева. Як я маю діяти? У разі виявлення фактів побілки вапном в містах і селах телефонуйте 102. Ініціаторів таких дій слід притягати до адміністративної відповідальності і змушувати своїм коштом повернути елементам благоустрою їх попередній вигляд. І ще, на таку безглузду річ щороку витрачаються величезні кошти, адже це чиїсь праця і матеріали. Ці гроші слід скеровувати на висаджування нових дерев, ремонт хідників та інші корисні потрібні речі. Тоді наші міста та села було б не впізнати. Наш канал висловлює щиру подяку директору плодового розплідника «Високогірне» Литовченку В'ячеславу Сергійовичу за люб'язно надану локацію для зйомок. Вже понад 85 років кваліфіковані спеціалісти Високогірного пропонують як досвідченим аграріям, так і садоводам-аматорам величезний асортимент саджанців плодових дерев – персиків, абрикос, вишні, черешень, слив, аличі, нектаринів, груші та яблук. Придбати високоякісні плодові дерева та отримати фахові консультації стосовно їх біологічних особливостей, посадки та догляду ви можете за адресою Запорізький район, село Високогірне, вулиця Мічуріна, 5 або зателефонувавши за номером 0800 33 15 20. А чим ви, шановні глядачі, захищаєте ваші плодові дерева від сонячних опіків? Білите? Наносите спеціальну фарбу чи обгортаєте агроволокном або матами? Та як ставитеся до побілки бордюрів та стовпів? Поділіться вашим досвідом та думками у коментарях. Нашій команді та глядачам буде цікаво. Сподобалося відео? Тоді підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і коментуйте. Підтримуйте Збройні Сили України, а за можливості і наш канал на Patreon та Ютубі. Деталі, як саме це зробити, в описі до відео та першому прикріпленому коментарі. До нових зустрічей! Ceterum autem censeo, Carthaginem esse delendam!